Так, часы продаю. До вашої уваги годинник, який працює, новий браслет, покриття 10 мікрон позолота. Номер годинника 133 800 чим-то. Механізм 2209 23 камня. Обслужені у майстра. Так. Заміна скла. Заміна скла. Ну, циферблат, звичайно, новий. Дуже тонкий годинник. От бачите самі, який він тонкий. Заміна скла була. Можу продати цей годинник. Можете позвонити по телефону 098 3 шістерки 28 38. Західна Україна. 17 жовтня. Сьогодні. Телефон 098 3 шістерки 28 38. До зустрічі на каналі. Годинник Корнавін або Луч 2209 23 камні. Годинник Корнавін, не автоподзавод. Годинник Корнавін, нове скло.